Одночасно отримати ID-картку та паспорт для виїзду за кордон відтепер можна у Могилів-Подільському центрі надання адміністративних послуг, де відкрито паспортний офіс. Це Артем Сергієнко. 5 березня йому виповнилося 14 років. Сьогодні він перший, хто скористається новою послугою у Могилів-Подільському ЦНАПі. Хлопець отримає свій перший у житті паспорт абсолютно безкоштовно. Така умова стосується усіх громадян, які досягнули 14-річного віку. Нова послуга стала доступною завдяки спільній роботі Могилів-Подільської міської ради та міграційної служби у Вінницькій області. Усе для того, аби жителі громади змогли отримати найякісніші послуги.
Я сьогодні можу пишатися колективом нашого ЦНАПу міської ради, який організувався, який зробив все для того, щоб сьогодні відкрити. В нашій громаді збільшилась потреба в документах, це як і в паспортах, збільшується в правах, навантаження на міграційну службу збільшується, але завдяки Центру надання адміністративних послуг ми сьогодні маємо можливість розвантажити як міграційну службу, так і наших мешканців, щоб вони не стояли в чергах. Це спільна робота. Я думаю, що вона буде продовжуватись.
Мешканцям Могилів-Подільської територіальної громади нові послуги значно прискорять процес оформлення та отримання паспорта, а також зекономлять час на черги у паспортному столі.
Я вітаю всіх могилівчан, вони вже мають чудове додаткове на базі ЦНАПа чудове робоче місце, чудове приміщення. Мені дуже сподобалось, я приїхала, мені сподобалось і приміщення, мені сподобалась і зустріч, мені сподобалось і працівники, які тут працюють. Вони пройшли стажування, вони вже мають певний досвід, і з нашого боку, скажімо так, співпраця, яка в перший час буде побудована на допомогі. Я розумію, що перші прийоми, перші громадяни і перші проблеми будуть вирішуватися спільно.
Подати документи можна у ЦНАПі, а також згодом забрати паспорт. Рішення про його видачу прийматимуть у міграційній службі. Термінів буде традиційно два: звичайне оформлення за 20 робочих днів і пришвидшена процедура за 7-10 днів.